Бродівська міська рада впроваджує громадський бюджет – новий інструмент доступу громади до прийняття рішень шляхом визначення пріоритетних завдань за кошти міського бюджету планується запустити уже у 2018 році. На даний час міська рада у співпраці з представниками громадськості розробляє положення про громадський бюджет, до створення якого може долучитись кожен. Як і де це зробити, знає Наталія Кутняк.
Ще один демократичний інструмент участі громади у вирішенні тих чи інших проблемних питань пропонує бродівчанам міська рада. На круглому столі представникам громади розповіли про цей новий для міста демократичний процес. Підготували презентацію та інформативну частину цього поняття працівники апарату Бродівської міської ради. Ось вступне слово заступника міського голови Олександра Єленевського.
В цьому році з ініціативи Бродівської міської ради ми почали ще одну нову протоптати цю стезю. Це громадський бюджет. Ви знаєте, що було запроваджено, була гаряча лінія, були запроваджені петиції і двигаємося далі, ми тепер громадський бюджет. От ми хочемо як можна більше людей залучити до того процесу. І тоді будемо робити те, що хочуть люди, і подивимося, як воно піде. Ми не першопроходці, ці вже міста великі вже пішли тим шляхом. З менших міст Жовква тільки в цьому році пішла, так скажемо, обігнала нас трошки. Ну, але будемо сподіватися, що ми десь не відстанемо. І будемо дивитися, якщо цей експеримент буде удачним, будемо кожен рік запроваджувати і будемо йти цим шляхом.
Учасники круглого стола переглянули презентацію про те, як діє цей механізм в інших містах, зокрема Львові та Києві. Отримали інформацію секретаря міської ради про те, що зроблено депутатами на цьому шляху. Фінансові можливості громадського бюджету роз'яснила головний бухгалтер міської ради Ірина Олеха. А головним доповідачем по темі був головний спеціаліст Бродівської міської ради Богдан Сторожинський.
Бюджет участі – це інструмент прямої демократії для того, щоб громадяни міста могли реалізувати свої побажання і можливості. За допомогою міської ради вони дають нам свої ідеї під певний критерій фінансування, а ми вже фінансуємо. Вони самі вибирають, яка саме ідея сама краща, сама ліпша. Було прийнято рішення на останній сесії 20 червня на рахунок того, що в Бродівській громаді буде запущено бюджет участі.
Сьогоднішній захід – це в першу чергу є ознайомлюючий захід, який спрямований на те, щоб ознайомити громаду, активних мешканців міста взагалі з поняттям, що таке бюджет участі. Ну, в двох словах, бюджет участі – це один із способів прямої демократії, коли будь-який дієздатний мешканець міста Має право вийти з ініціативою, будь-якою ініціативою чи то по благоустрою міста, чи то, скажімо, по озелененню, чи приведення в належний стан там певної вулиці чи дороги, з ініціативою, яка буде виставлена в подальшому на голосування, яке буде проводитися серед мешканців міста, і в разі набрання відповідної кількості голосів цей проект буде реалізований за кошти міської ради.
Участь міста Броди в асоціації «Відкриті міста» допомагає міській владі провести ідеї технічно правильно. Зокрема, це надання органу місцевого самоврядування вже готових та зрозумілих електронних платформ, розповідає Богдан Сторожинський. Планують скористатися вже готовим ліцензованим електронним сервісом і для впровадження громадського бюджету.
Ми працюємо зараз над положенням про бюджет участі і співпрацюємо, ну, спілкуємося з USAID і з інститутом, який розробляє ось цю платформу «Громадський проект». Також нам платформу надають Асоціація відкритих міст. Но громадський проект так візуально ми подивилися, і багато міст його теж використовується. Набагато вона зручніша, комфортабельна для користувачів.
Парк, сквер, пішохідна доріжка чи фонтан. Громада зможе втілити своє прагнення коштом міського бюджету. Як правило, на громадський бюджет закладають кошти у розмірі не менше 1% від загального обсягу річного кошторису. Для Бродів громадський бюджет становитиме орієнтовно 300 тисяч гривень. Як і наскільки проєктів буде розподілена ця сума, які з них будуть виставлені для голосування на сайті міської ради, хто має увійти до експертної ради громадського бюджету. Все буде прописано у положенні, яке на стадії розробки, до якої, до речі, може долучитися кожен. Положення – це своєрідний закон у цьому питанні, і щоб потім не було нарікань типу «знову за нас все вирішили», міська рада запрошує проявити свою ініціативу у встановленні правил гри під назвою «Положення про громадський бюджет міста Броди».
Зараз ми запустимо невеличке голосування на рахунок кількості проєктів, які будуть приймати участь у бюджеті участі, і будемо положення про цей бюджет участі є виставлений в загальний доступ. Кожен може його взяти, почитати собі. Є в нас сторінка в Фейсбуці з цим проєктом. Оставляйте свої коментарі, пишіть про побажання. Є електронна пошта, висилайте свої побажання по електронній пошті, по гарячій лінії. Ми відкриті, ми чекаємо від вас пропозицій, щоб включити його в проєкт участі і можна було врахувати думку кожного і зробити якнайбільш гнучким для кожного громадянина.
Наступним кроком це буде на наступній черговій сесії, це буде затвердження саме положення про бюджет участі в місті Броди. Самого положення, де буде чітко розписано порядок подання проєктів, їхній розгляд, буде розписано положення про Координаційну раду, яка буде обирати ті проекти, сроки і порядок голосування вже за самі проекти, і відповідно там порядок визначення переможців і сроки реалізації цих проєктів.
Ідея громадського бюджету полягає в тому, щоб пріоритети визначала сама громада шляхом онлайн-голосування. Перспективні проекти допускатиме до голосування рада з експертів. Хто до неї увійде, ще у відкритому питанні. Але більшість учасників круглого столу була за те, щоб там були і працівники міської ради, депутати, громадські активісти.
Отут повинні були депутати міської ради, депутати районної ради, які виграли по своїх округах в місті вибори і мають працювати з виборцями.
Отож, заходьте на сторінку Бродівської міської ради у мережі Facebook, ознайомлюйтесь, пропонуйте. А тим часом виношуйте ідеї, які із прийняттям положення зможете подати на конкурс.
Будь-хто бажаючий, якщо має якісь конкретні пропозиції, ідеї щодо вдосконалення даного положення, може в коментарях до цієї статті в мережі Facebook залишити коментарі, які будуть опрацьовані спеціалістами Бродівської міської ради, і вже на наступному круглому столі, який запланований вже на 14 серпня, ці всі ідеї будуть взяті до уваги і спільно буде прийнято рішення про затвердження такого положення.
Всі проекти можна реалізувати. Ну, фантазія безмежна. Як і є муніципальне таксі, як і кімната відпочинку, так і пляж можна зробити, можна лавочки поставити, ліхтарі, пішохідні переходи, скейт-парки.
Наземний перехід через Київську трасу в районі вулиці Тернопільська можна?
Ну, а лиш би вистачило бюджету фінансування, щоб зробити наземний чи підземний перехід.